Виконуємо номер вісім крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рівнобедреному трикутнику А Б С, А Б дорівнює А С, М точка перетину медіан. Відомо, що А М дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть відстань від середини бічної сторони до основи трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, А Б дорівнює А С, А Н і Б Л медіани. А М дорівнює вісім сантиметрів. Потрібно знайти Л К. По-перше, оскільки трикутник рівнобедрений, то А Н не тільки медіана, а ще і висота, бо вона проведена до основи. Оскільки трикутник А Б С рівнобедрений з основою Б С, то А Н висота, ну, бісектрису нам не потрібно, висота. Поставимо прямий кут. Далі, у умові задачі нам треба знайти відстань від середини сторони до основи. Б К також у нас медіана. Медіана ділить протилежну сторону навпіл, тому саме точка L є середина А С. Оскільки П Л медіана, то L середина А С. І відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. Проведемо Л К перпендикулярно до Б С. Л К шукана відстань. Отже, нам потрібно знайти саме Л К. Тепер пригадаємо властивість медіан трикутника. Медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну з них у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника.
А Н і Б Л медіани, тоді за теоремою про властивість медіан трикутника А М відноситься до М Н як два до одного. А А М у нас вісім сантиметрів, це дві частини. Тоді М Н буде дорівнювати вісім поділити на два, і це буде чотири сантиметри, бо одна частина вісім – це дві частини. Знайшли, у нас чотири. Знайдемо А Н. А Н дорівнює вісім додати чотири, це буде дванадцять сантиметрів. Тепер L у нас середина А С. дванадцять сантиметрів. М Н і Л К перпендикулярно до Б С. М Н перпендикулярно до Б С і Л К перпендикулярно до Б С. Тоді М Н паралельно Л К. Маємо. Паралельні прямі відтинають на одній стороні кута А С Б рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. Оскільки М Н паралельно Л К і А Л дорівнює С Л, то за теоремою Фалеса Н К дорівнює К С. Відтинають паралельні прямі на одній стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки на другій його стороні. І тепер працюємо в трикутнику А С Н. У нас L середина А С, а N середина Н С, тому Л К середня лінія. Л К середня лінія. За властивістю середньої, я підніму вже, лінії трикутника Л К дорівнює половині А Н. І це одна друга помножити на дванадцять, маємо шість сантиметрів. Записуємо відповідь шість сантиметрів. Номер вісім крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.